Не оглядатися на когось, не оглядатися на нашу владу, яка забула, що в нас війна. Дуже дивне на сьогодні, що економіка нашої держави не працює на оборону нашої держави. Дуже дивно, що сьогодні ми записуємо відосики і знімаємо фільми, серіали в той час, коли потрібно віддавати все. Все, а навіть більше, на порятунок нашої держави. Колись нас вчили мої батьки, діди, вчили по Біблії, десятину потрібно жертвувати. Сьогодні я скажу не так, десятину потрібно заставити собі, а решта все віддати на оборону України. Я вірю, що оці діти, які сьогодні тут, маленькі діти, вони зрозуміють оту всю цінність цього подвигу, як і Героїв Небесної Сотні, так і воїнів, які сьогодні захищають державу. І шануючи отих перших Героїв Небесної Сотні, перших воїнів за незалежність нашої держави, ми будемо шанувати тих, хто гине щодня. Бо без пам'яті не буде майбутнього.